Ми з вами розглянемо чотири групи водоростей. Це зелені, діатомові, бурі та червоні водорості. Я намагатимуся звернути вашу увагу на унікальні особливості життєдіяльності представників кожної з груп. Наприкінці лекції ми повернемося до цієї схеми та доповнимо її вивченими представниками. Почнемо із зелених водоростей. Це одна із найчисельніших груп водоростей. Налічують близько 20 тисяч її представників. Зелені водорості вважаються пращурами сучасних наземних рослин. Свою назву зелені водорості отримали за свій колір. Зеленого забарвлення їм надає велика кількість хлорофілу у клітинах. Серед зелених водоростей можна зустріти і одноклітинні, і багатоклітинні, і колоніальні організми, які мешкають як у водоймах, прісних і солоних, так і на ґрунті, снігу, деревах тощо. Однак водні зелені водорості мешкають на невеликих глибинах, тобто вони є планктонними організмами. Ми з вами тільки що з'ясували, що планктонні організми – це ті, які плавають у товщі води. Тепер розглянемо представників зелених водоростей. Почнемо з роду хламідомонада. Хламідомонада – це одноклітинна прісноводна водорість, планктон. Клітина хламідомонади оточена пектиново-целюлозною оболонкою. Всередині клітини наявне одне ядро і великий чашоподібний хлоропласт. Під номером 4 позначено світлочутливе вічко – стигма. Це вічко орієнтує водорість у просторі. Переміщується клітина завдяки джгутикам. В основі цих джгутиків розташовані дві скоротливі вакуолі. Вакуолі видаляють надлишок води з клітини. На малюнку не позначено піреноїд. Піреноїд – це таке білкове утворення, навколо якого накопичуються поживні речовини, зазвичай крохмаль. За сприятливих умов хламідомонада розмножується нестатево, зооспорами. Пригадайте, зооспори відрізняються від просто спор своєю рухливістю, оскільки у зооспор наявні джгутики. Спори ж нерухливі. За несприятливих умов хламідомонада розмножується статево, гаметами. Масове розмноження може викликати цвітіння води. А ось ця водорість – це багатоклітинна нитчаста водорість спірогіра. Ось це окрема клітина спірогіри. Всередині клітини підвішене ядро. Від нього відходять цитоплазматичні тяжі.
Ось ці зелені спіралі – це хлоропласти. Прозора частина клітини – це вакуоля із клітинним соком. Водорість може розмножуватися нестатево, частинами ниток або спорами, а також статево. Спірогіра, як і хламідомонада, прісноводна водорість. Вона мешкає у стоячих водоймах у товщі води. Часто нитками спірогіри живляться риби. Ось ця водорість – це улотрикс. Це також багатоклітинна, нитчаста, прісноводна водорість. Вона прикріплюється до дна водойм ризоїдами. Ризоїди – це такі коренеподібні вирости. Тобто це ще не корені, але вже якесь утворення для того, щоб закріпитись на субстраті. Улотрикс може розмножуватися вегетативно та є кормом для багатьох риб. А ось ця водорість – це хлорела. Хлорела – це одноклітинна водорість. Вона мешкає і в солоних, і в прісних водоймах, а також у ґрунті. У хлорели відсутні вічко та джгутики, а розмножується вона виключно нестатево. Ця водорість використовується у харчовій промисловості. З нею навіть проводили досліди в космосі та вважали хлорелу їжею майбутнього, однак незабаром виявилося, що вона виділяє токсичні речовини. Ось ця водорість – це ульва або зелений морський салат. Вона вважається найбільшою зеленою водорістю. Ульва – багатоклітинна водорість, яка мешкає у морській воді, та у багатьох країнах ульва вживається у їжу. Остання зелена водорість, яку ми розглянемо, це вольвокс. Вольвокс – це колоніальний організм, тобто він складається із багатьох клітин, подібних за формою і будовою. Ці клітини з'єднані між собою цитоплазматичними містками. Наступна група водоростей – діатомові водорості. Налічують близько 20 тисяч видів діатомових водоростей. Ці водорості дуже вирізняються серед інших водоростей, і зараз ви побачите чому. Перше – це мікроскопічні організми, одноклітинні або колоніальні. Багатоклітинних діатомових водоростей не існує. Друге. Діатомовим водоростям властива симетрія. Або радіальна симетрія, або двобічна. За радіальної симетрії через організм можна провести багато осей симетрії, за двобічної – лише одну вісь. До речі, тіло людини двобічно симетричне, тобто через кожного з нас можна провести лише одну вісь симетрії.
Третє. Розмноження. Діатомові водорості розмножуються виключно нестатево, зазвичай поділом клітини навпіл. Четверте. Клітини цих водоростей вкриті панцирем з кремнезему. Хімічна формула силіцій О2. Наступної лекції ми розглядатимемо відділ хвощеподібні, і у багатьох хвощеподібних пагін просочений кремнеземом, як і панцир діатомових водоростей. Панцир діатомових водоростей складається із двох половинок. Одна половинка вкриває іншу. Однак наявність панцира не означає ізоляцію. У ньому наявні пори, через які здійснюється зв'язок із навколишнім середовищем. Мабуть, ви вже помітили, що пори – це досить розповсюджена структура у біології. У клітинній стінці також наявні пори, і всі вони слугують для підтримки зв'язку із навколишнім середовищем, оскільки біологічні системи – відкриті системи. У двобічно-симетричних діатомових водоростей також наявний шов, завдяки якому вони можуть ковзати, а в радіально-симетричних шва немає, тому вони не рухаються. Крохмаль у діатомових водоростей зазвичай не утворюється, на відміну від зелених водоростей, у яких відкладався про запас крохмаль. У діатомових водоростей утворюються краплі олії, завдяки яким організми утримуються у товщі води. З діатомових водоростей утворюються вже згадані поклади діатоміту, а також поклади доломіту та трепелу. Ці водорості використовуються людиною для шліфування металів, виготовлення фільтрів і як звукоізоляційні матеріали. Діатомові водорості часто є індикаторами забруднення води. Тепер розглянемо різноманітність діатомових водоростей. Ось ця водорість – це навікула. Навікула перекладається з латинської мови як «лодочка». Ця водорість відіграє неабияку роль у житті всієї планети. Близько чверті від загальної кількості кисню в біосфері – це справа рук водоростей роду навікула. А ось ця водорість – це пінулярія. Вона, як і навікула, двобічно симетрична та бентосна, тобто живе на дні водойм.